Вітаю, хотів би побалакати на рахунок. Дуже багато зараз кажуть, що Польща хоче продовжити, значить, термін отримування громадянства Польщі. Давайте побалакаємо на цю тему. Дивіться, по-перше, я вам скажу, громадянство Польщі — це не головний документ, до якого стремляться, наприклад, ті самі українці, так? Якщо у вас є карта резидентства або карта сталого побуту, тобто це вже і друга карта, та? Перша карта то є карта побуту часового, а друга це вже карта або сталого побуту, якщо у вас є корні польські, або у вас немає польських корней, і ви отримуєте карту резидентства. Оце є головні документи. Все. Я вам поясню зараз, чому навіть і не треба йти туди, в то громадянство. Зараз я вам поясню. Якщо у вас є польські корні, ви робите карту сталого побуту, і вона дається на 10 років. Потім просто його продовжуєш, знову получаєш на 10 років і живеш собі спокійно. Можеш міняти роботу. От, наприклад, карта часового побуту, так, то треба там, міняєш роботодавця і маєш знову подаватись від іншого роботодавця, вже від нового подавати на нову карту. Сталий побут, уже пофіг, можеш кожен день міняти роботи чи взагалі не працювати. Все, карта закінчується, знову робиш наступну карту, знову на 10 років і живеш собі, не паришся. Дивіться, карта резидента, мені здається, вона дається на 5 років. Я точно не пам'ятаю, але мені здається, на 5 років. Для того, щоб її податися, треба скласти екзамен. І якщо ви здаєте екзамен, це не так, як в Канаді, наприклад, що екзамен він срок дії на 2 роки, і все, треба новий екзамен, бо сертифікат діє на 2 роки. В Польщі сертифікат діє, мені здається, немає кінця сроку годності. Вот, тобто ви подалися, получили, господі, здали екзамен по польській мові, подалися на карту, вам получили цю карту резидентства на 5 років. Наступного разу у вас вже той самий екзамен, вам навіть не треба здавати іще раз екзамен по польській мові, ви так само складаєте документи, подаєтесь знову на 5 років і живете наступні 5 років спокійно і все. Але чому я кажу, що громадянство — це навіть мінус? Я зараз вам поясню чому. Бо які плюси? Ви просто з громадянством Польщі зможете ходити на вибори. Якщо вам то цікаво, ну то окей, ви будете ходити на вибори, ви будете, ваш там один голос щось значить чи не значить, то вже ваші діла. Але якщо ви громадянин, в случаї мобілізації, ви призиваєте до призиву, Якщо ви на карті сталого побуту або на резидентстві, ви не громадянин. Якщо буде якась там ситуація з війною, ви не підлягаєте мобілізації. Так що думайте самі, як то кажуть. А то, що стосується, що якщо ви громадянин, то можна працювати по всій Європі, подорожувати, понятне діло, так, і працювати по всій Європі. То з картою резидента ви можете подорожувати і працювати по шенгенській зоні. Окей, не по всій Європі, ну але більшість країн. Ну ж поляки і часто їздять до Англії, бо там добрі зарплати і вони добре заробляють. Наприклад, якщо б ви були резидентом, то ви не можете поїхати до Англії, ну але ви можете поїхати десь там до Німеччини, скажімо, наприклад. Теж нормальні заробітки. Так що, мені здається, ця новина, ну, воно ні на що взагалі не повлияє. Не знаю, може, там якийсь 0,001 там процента людей подумає десь переїхати. Ну, мені здається, це ніяк не повлияє ця новина. Це, як то кажуть, хайп. Гарного дня вам.